У бібліотеці льотного коледжу тиша наповнена змістом. Тут відкрили виставку, де кожна книга – свідок часу. І за цим стоїть Тетяна Булат, яка вісім років тому завдяки підтримці письменника та журналіста Володимира Шевченка розпочала свій літературний шлях, випустивши першу збірку.
І коли мені Шевченко сказав, так ти ж поет. Я поет? Та ні, ну я ж ось, я ж ось, ось, разом. В одних магазинах скупляємося, однією дорогою ходимо. Який я поет? Я ж, я ж проста, звичайна людина. Він тоді мені сказав, а ти думаєш, всі останні були непростими? Володимир Євгенович, як мудра людина, він пішов іншим шляхом. Він мені пише сповіщення. У тебе є десять днів, збери всі свої вірші, які є. Нашу, треба. Десь познаходила десять чи дванадцять віршів і телефоную йому, кажу, знайшла штук десять чи дванадцять. Він каже, давай дописуй ще вісім, двадцять і випускаємо збірник.
Тетяна Булат не лише поетка, а й берегиня авторського права в дії. Сьогодні до Всесвітнього дня книги і авторського права вона провела культурний захід для студентів Кременчуцького льотного коледжу. Розповідала молоді, що таке авторське право і чому це так важливо.
Авторське право.
Автор, авторське право – це присвоєння свого собі.
Присвоєння свого собі.
І не присвоєння чужого собі. Да.
О, не присвоєння чужого собі. Авторське право – це інструмент власності, права і ключова галузь права інтелектуальної власності.
Курсанти читали вірші письменниці, а творчий клуб «Крила» виконав пісню, яку пані Тетяна написала сама.
Насправді автор слави не шукає ні грамот, ні потреби вихваляння. Він просто пише те, що відчуває. А вам вирішувати, вартий він визнання.
Сила книги, право на авторство і натхнення для молоді – усе це поєднала на виставці Тетяна Булат. Ініціатива, що залишиться в коледжі надовго.